Ось такі дерев'яні ялинки виготовляє кропивничанин Олексій Ласкаржевський. Вона може бути різних кольорів.
Зелена, блакитна, золота, срібна, ну, на що вам вистачить фантазії. І також сюди в такі кружки можна повставляти свої якісь улюблені іграшки новорічні, і дуже гарно це робити з дітьми разом. Або є отакий варіант такої новорічної декорації на стіл, от, яку можна прикрасити своєю улюбленою іграшкою.
Каже, таку ялинку можна використовувати щороку, прикрашаючи по-різному.
Зроблена із високоякісної березової фанери, виготовлена за допомогою лазерної різки.
Таку ялинку у вигляді мітли власноруч зробила кропивничанка Айсолу Фатихова.
Це такий собі український народний оберіг. З давнин-давен у кожній хаті була мітла і не тільки використовувалася як знаряддя для прибирання. Біля тижня тому я думаю, чому б її не прикрасити? От взяла звичайні ялинкові іграшки і почала прикрашати. Сама зробила, сама прикрасила, тому що я не хочу ставити живу ялинку, щоб не знищувати ліси наші українські.
Каже, таке новорічне дерево-оберіг може зробити кожен.
Воно зроблено з звичайних гілочок, які ростуть при дорозі кущі. Також я побачила, росла шипшина, вона вже геть-геть дозріла. Думаю, ну чому б не прикрасити шипшинкою. Купила справжній держак в магазині.
Такими ялинками прикрашає свій дім Оксана Мезенцева. Комбінує природні і штучні матеріали.
Можна поставити на камін, на стіл, десь біля ліжка, да, на тумбочку. І воно прикрашає тим, що тут також природний матеріал є головки мака, шишки, ягідки, сімена квітів є різних, горіхи, то багато всього, ліщина, жолуді.
Жінка 2 роки тому відмовилась від живої ялинки, замість неї використовує штучну.
Чим вона краще жива, що вона пахне. От єдине, що тільки те, що вона пахне, але коли розумієш, що її викидувати потрібно, так стає жалко. І думаєш, чим менше ми купуємо, тим менше їх привозять, тим більше їх залишається в лісі.
Ось таку штучну замість живої четвертий рік використовують у Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю. Поряд зроблені власноруч.
Вихідний, це було десь півгодини мого часу. Знайшла в гаражі старі накладки налічники на двері, лобзиком відпиляла, гвоздиком пробила, і вже тут ми пофарбували і прикраси декорували.
Такими ялинками прикрасили двір центру. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.